Черкаська обласна бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка на кілька годин вчергове перетворилася на осередок допомоги армії. Тут зібралися представники волонтерського руху з України та Латвії, освітяни і талановита молодь, щоб передати обладнання на один із найгарячіших напрямків фронту. Цей захід у Симоненківській книгозбірні зібрав людей, які з перших днів війни допомагають військовим. Волонтери, які знаходять і передають на фронт найпотрібніше, ділилися своїми життєвими історіями з наступним поколінням.
Доставляємо на фронт, в зону бойових дій, доставляємо допомогу. А це є і генератори, це є старлінки, це є автомобілі. І хлопці от займаються ремонтом автомобілів для військовослужбовців.
Підтримка військових – це, ну, дуже важливо, особливо коли приїжджаєш на фронт і там зустрічаєш випадково своїх земляків, це, ну, вони забувають там яку, ну, будь-допомогу, і вони починають спілкуватися, знаходимо там общих знайомих, і для них це, ну, дуже-дуже приємно.
На фоні повномасштабної повітряної тривоги, якою зночі ворог тероризував українців, слова спікерів здавались особливо символічними. Таким же був і привід зустрічі – передача генератора та іншого обладнання воїнам-штурмовикам на один із найгарячіших напрямків. Його доставили в Україну із Прибалтики. Латвійські волонтери організації «Норокас» допомагають Україні від початку вторгнення.
Вы делаете огромную работу.
Ви робите величезну роботу, щоб боротися з нашим спільним ворогом. І те, що ми робимо, це найменше, що ми можемо робити, якось вам допомогти. Що можемо, те й робимо. Ми знаємо, що означає жити в окупації. Ми знаємо, що це таке боротися за свою країну. Тому я думаю, що Латвія разом з Литвою, Естонією, можливо, і Польщею краще за всіх у світі розуміє, за що ви зараз боретеся і хто цей ворог, що він із себе являє. То ми й робимо все, що можемо, щоб якось вам допомагати.
Відзначили і наймолодших представників волонтерського руху. п'ятнадцятирічний Артем присвячує допомозі воїнам не лише весь вільний час, а й кошти, які заробляє. Від організаторів заходу хлопцеві передали сертифікат на шість тисяч гривень. Це допоможе йому вдосконалити три де принтер, на якому юний волонтер друкує запчастини для дронів.
Почалося все зі школи, коли вчителі волонтерили, і от вони надихнули до цього. Потім почав розвиватися з багатьма організаціями в Черкасах, почали навчати, і от пішло, і надалі працюю.
Я зрозуміла. А хто тобі надав е, необхідні матеріали? Де ти взяв цей принтер?
На принтер назбирав сам зі своїх коштів і там відкрив свій перший збір, і от саме перший принтер, отак от, але там не повна сума була.
На завершення зустрічі латвійським побратимам подарували раритетні книги, які допоможуть їм краще вивчати українську мову. Окрасою зустрічі стали пісенні виступи молоді та освітян. І ті й інші вважають, що для перемоги українцям потрібно залишатися згуртованими.
Зараз ми бачимо, що в суспільстві Всі втомилися вже від війни, і далеко не всі хочуть і можуть допомагати військовим. А ми, вчителі в закладі освіти, таким чином намагаємося показати саме ось цей діяльнісний підхід у виховній роботі. Ми не говоримо лише високі фрази про патріотичне виховання, а ми це показуємо на прикладі.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».